Єлизавети II більше немає, хоч і здавалося, що ця легендарна монархиня житиме вічно. Єлизавета II, королева Великобританії, що найдовше керувала країною, померла у Балморі у віці 96 років після 70 років правління. Елізабет Олександра Мері Віндзор зійшла на трон у 1952 році і стала свідком та учасницею багатьох історичних подій. Сьогодні ж я вам хочу розповісти, що пов'язувало її величність з Україною, чи правда, що в королівській родині тече українська кров, та загалом який вплив мала Єлизавета II на українську історію. Приємного перегляду! На жаль, в Україні її величність не бувала, але точно не була до нашої держави байдужою. У 1982 році Єлизавета II відвідала музей «Просто неба» під назвою «Село українсько-канадської культурної спадщини» біля Едмонта в Альберті у Канаді. Це величезна експозиція, в якій відтворюється життя та побут українців в Канаді періоду 1892-1930 років. Ба більше, Єлизавета мала офіційні зустрічі з декількома українськими президентами. Наприклад, 17 жовтня 2005 року у Лондоні королева Єлизавета II вручила тодішньому президентові України Віктору Ющенкові нагороду Чатем Хаус за вагомий внесок у розвиток міжнародних відносин. Ющенко став першим лауреатом тієї нової британської нагороди, а отримав він її за досягнення як державного діяча та перемогу в політичній революції у себе на батьківщині. Ющенко згадував, що королева сказала перед церемонією нагородження наступне: «Нагорода є знаком великої поваги до досягнень української нації». Натомість же Ющенко розповів королеві про унікальні українські традиції та українську історію. Але не Ющенком єдиним, Петру Олексійовичу також пощастило зустрітися з королевою. І у червні 2014 року під час заходів щодо відзначення 70-річчя від дня висадки союзників у Нормандії під час Другої світової королева Єлизавета привіталася з тоді тільки-но новообраним президентом України Петром Порошенком.
Порошенко про це, звісно ж, відразу повідомив у своєму твіттері. Твіт написаний, звісно ж, у стилі пана «Все на світі сталося саме за моєї каденції».
За часів моєї каденції, за часів моєї каденції, за часів моєї каденції. Отже, за часів моєї каденції.
Пункт перший.
<laughs> Це дуже посміхнуло. З Володимиром Зеленським Єлизавета особисто не зустрічалася, хоч і часто надсилала йому офіційні привітання та звернення, але герцог та герцогиня Кембриджські, принц Вільям та Кейт Міддлтон мали зустріч з Зеленським та першою леді у Букінгемському палаці. Тоді вони одне одному дуже сподобалися, і, до речі, герцог та герцогиня Кембриджські були першими членами британської королівської родини, які публічно підтримали Україну після російського вторгнення. Заява пари була випущена 26 лютого 2022 року. Гадаю, це повідомлення багато про що говорить. Не секрет, що королівська сім'я зараз більш номінальні персони, що насправді то не виконують політичних рішень та рідко виступають з політичними заявами. Але Єлизавета II не була осторонь подій в Україні та російської агресії. З 2014 року Єлизавета II неодноразово робила публічні заяви щодо України. Наприклад, 5 червня 2014 року у своїй щорічній тронній промові, приуроченій до відкриття чергової сесії парламенту, королева висловила підтримку суверенітету та територіальній цілісності України. Також у своїй промові перед британським парламентом у травні 2015 року королева знову висловила підтримку Україні і наголосила на важливості імплементації Мінських угод. З 17 по 20 роки Єлизавета вітала Україну з річницями незалежності. Також вона висловлювала найкращі побажання і щастя президентам України Порошенку та Зеленському і всьому українському народові. У перших числах березня, коли повномасштабна війна в Україні тільки розгорталася, Єлизавета II зробила два символічні жести на підтримку України. Найперше, зробила щедру пожертву з особистих коштів Комітету надзвичайних ситуацій у Британії, що допомагає українським біженцям. Це стало добрим сигналом всьому світові, що українські біженці потребують захисту та підтримки. Також у березні на фото з аудієнції з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо На столі біля її величності стояла ваза з композицією синьо-жовтих квітів. То була така також символічна підтримка України і всіх її захисників. Тоді ж, 10 березня, внук Єлизавети принц Вільям та його дружина Кейт відвідали Український культурний центр у Лондоні і привезли волонтерам допомогу і всіляко також підтримували Україну. Зовсім нещодавно Єлизавета II офіційно відкрила лінію метро Elizabeth Line на вокзалі Падінгтон у Лондоні. Під час цього заходу вона була одягнена в жовте пальто та капелюх із блакитними квітами. Тут не треба бути якимось екстрасенсом, щоб зрозуміти контекст цього її вбрання. Бо, як ми знаємо, Єлизавета ніколи не обирає одяг та кольори його просто так. Ще також я натрапила на ось таке фото в мережі, але тут уже попахує фотошопом, тому без коментарів. Напевно, ви знаєте про любов королеви до капелюшків. В її колекції їх просто <laughs> неймовірно багато, але ніхто не мав права ці капелюшки їй дарувати. Але для України вона зробила виключення. Наш український офігенний дизайнер Руслан Багінський, про якого я розповідала в ось цьому відео, нещодавно отримав історичну нагоду створити капелюшок для королеви Великобританії. Про це повідомляло Міністерство закордонних справ України у своїх соцмережах і також на сторінці Багінського в інсті про це неодноразово наголошувалося. Руслан з нагоди Дня Незалежності виготовив фетровий капелюшок для королеви та передав його послу Великобританії в Україні Мелінді Сімонс.
Королева є, напевно, першим амбасадором в світі, який асоціюється з головними уборами. Дуже важливо для нас поєднати таку знакову модель для королеви, тому що вона часто носить цю форму, додати українських символів, це хустка, якою прикрашали українські жінки голову, також бутоньєрки, це дуже старовинна технологія.
Цей гарнезний фетровий капелюшок блакитного кольору із синім бантиком та букетом кольорових фіалок і незабудок мав стати частиною колекції головних уборів 96-річної монархині. Здається, я ще зовсім нещодавно радісно про це розповідала своїм патронам. Ех. А тепер про найцікавіше, чи справді Єлизавета та королівська родина мають українські корені.
Я жартую чи не жартую?
Ну, насправді, можна і так сказати. Далі трошки історичних флешбеків. Близько 1028 року Київський князь Ярослав Мудрий прихистив у Києві двох неповнолітніх синів короля Англії Едмунда Залізнобокого, які рятувалися втечею після датського завоювання Англії. Тривалий час принци жили та виховувалися в Києві. Один з них, спадкоємець англійського престолу Едвард, відомий в історії як Едвард Вигнанець, близько 1040 року одружився з київською князівною Агатою або ж Авгафією, онукою князя Володимира Великого. Пізніше Едвард повернувся з родиною до Англії і мав уже зійти на престол, проте за кілька днів він помер за нез'ясованих обставин. Проте Едвард та Агата встигли народити собі сина. Їхній син Едгард Етелінг, останній представник Весекської династії, був проголошений королем Англії, однак він не був коронований та визнаний. Донька ж Едварда і Агати, Маргарита, стала королевою Шотландії. Інша онука Володимира Великого Анна, про яку, напевно, всі чули, у 1051 році стала дружиною французького короля Генріка І Капета. Син Генріха та Анни Філіп у 1060 році став королем Франції і перебував на чолі держави 48 років аж до своєї смерті у 1108 році. Його прямі нащадки правили Францією впродовж багатьох століть аж до Французької революції. А нащадки Гуго, молодшого сина Анни та Генріха, стали правителями Шотландії та Англії. Ось така багатоходовочка, можна мозок зламати, але якось спробувала вам пояснити.
Ясненько.
Родове дерево близьких і далеких нащадків Анни Ярославни Київської тісно переплелося з іншими королівськими династичними родинами, сягнувши своїм корінням аж до сучасних європейських династій. Вченими національного заповідника Софія Київська нещодавно було встановлено неперервний династичний зв'язок по лінії королеви Анни з її королівською величністю Єлизаветою II. На цьому зображенні видно одну з гілок родового дерева Єлизавети II, на якій можна побачити династичний зв'язок від нашого князя Ярослава до королеви Елізабет та подальших її спадкоємців. Певно, не дарма Чарльз гопака витанцьовував у молодості. Українська кров бушує. То я гіперболізую та жартую, якщо що. До речі, для своїх патронів, спонсорів та кавокотиків я регулярно публікую якісь цікаві публікації, тому якщо хочете більше контенту від мене або ж згадку відео, то можете підтримати канал фінансово. Всі посилання є в описі та закріпленому коментарі. Я дуже вдячна цим котикам, яких ви бачите на екрані, та взагалі кожному, хто підтримує мої творіння. Це для мене неймовірно цінно, але не забуваймо про просту та головну формулу.
Спершу турбуємося про себе та близьких, потім донатимо на ЗСУ, а вже наостанок та за бажанням можна і українських крієйторів підтримати, тільки так. Ну а наостанок підготувала для вас дуже вже несподіваний факт про її величність, що не стосується України, але дуже вже класний цей факт, просто я не могла його сюди не додати. А ви знали, що Єлизавета II була дівчиною Джеймса Бонда? І це навіть не клікбейт, бо її величність справді знялася в епізоді про Джеймса Бонда, який підготували спеціально до відкриття Олімпіади у Лондоні. Ролик за участю Деніела Крейга та монархині став одним з найбільш пам'ятних моментів цієї церемонії. Коротко переповім сюжет. Деніел Крейг, він же Джеймс Бонд, супроводжує Єлизавету II у гелікоптер, який вирушає на стадіон. А потім, коли борт справді завис над Олімпійською ареною, а публіка завмерла в очікуванні, він допоміг Елізабет вистрибнути і сам вирушив слідом за нею. Після їхнього стрибка у них епічно розкрилися парашути. Ох і екшен, ох і англійський гумор. Посилання на повну версію цього шедевру лишаю в описі. Напевно, на цій позитивній та милій ноті я хочу закінчити історію цієї легендарної жінки. Я просто хочу, щоб ми не сумували, а раділи та пишалися, що жили в один період з такою непересічною, епохальною та історичною особистістю. Дякую, що були зі мною. Це ваша Дарка. До зустрічі! До речі, в мене тут Єлизавета. Можна я покажу? Ніхера не видно.